На сьогодні ситуація з оплатою за спожиті послуги гарячого водопостачання та постачання теплової енергії є більш ніж складною. Загальна сумарна заборгованість киян за надані підприємством послуги перетнула рекордну відмітку у майже шість з половиною мільярдів гривень. При цьому слід відзначити, що переважна кількість наших споживачів, вони своєчасно та у повному обсязі сплачують. Ну, є е, певна ситуація із розподілом сум заборгованості в залежності від будинку та його місця розташування. Якщо говорити в цілому е, про е, місто Київ, то е, якоїсь чіткої градації, що, наприклад, краще сплачують в Шевченківському районі, а гірше сплачують в Святошинському, такої ситуації насправді немає. Загальний рівень розрахунків, він, е, е, умовно кажучи, рівний по всьому місту. Але слід зазначити, що є окремі будинки, які з якихось причин мають аномально низьку, аномально низький рівень платіжної дисципліни. Ну, до прикладу, от дуже, дуже яскравий приклад. Є е, будинок, розташований в центрі міста на Печерську, на бульварі е, Лесі Українки, будинок двадцять три. Загальна заборгованість мешканців цього будинку за надані нашим підприємством послуги становить е, один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч гривень. І е, майже дев'яносто відсотків квартир в цьому будинку мають заборгованість. І е, максимальна сума заборгованості е, по квартирі в цьому будинку – це е, майже півмільйона гривень. Тобто слід розуміти, що зараз ми говоримо про елітний будинок в центрі міста, де е, нерухомість е, є не те, що не дешевою, а вона є е, е, дорогою, відноситься до е, елітного е, класу. І слід розуміти, що власники такої нерухомості в будь-якому випадку мають можливість і повинні в першу чергу здійснювати оплату за спожиті послуги. Навіть якщо вони не використовують ці приміщення, навіть якщо вони покинули країну, станом на сьогодні є можливість з будь-якої точки земного шару і підключитися до особистих кабінетів, і актуалізувати інформацію щодо показників приладів обліку, здійснити оплату, здійснити комунікацію з фахівцями в режимі ем, питання-відповідь. Тобто на сьогодні відсутність платника у місті ніяким чином не впливає на його можливість як здійснювати оплати, так і дистанційно вирішувати всі питання, які пов'язані із наданням житлово-комунальних послуг. Я так Е, Сподіваюсь, що е, більш детальніше про можливості дистанційних сервісів розкаже наш, е, наша колега з Центру комунального сервісу. Але, ну, окрім от будинку на бульварі Лесі Українки, є ще один будинок в центрі міста на вулиці Січ- Січових Стрільців. Це вже центр Шевченківського району. Е, один мільйон триста тисяч загальна заборгованість мешканців, е, власників квартир е, в цьому будинку. Це також новий будинок е, з е, дорогою нерухомістю. І <clears throat> максимальна сума заборгованості на один особовий рахунок, ну, ту- там сягає майже сто тисяч гривень по одній, кв- по одній квартирі. І також слід розуміти, що не можуть е, люди, які не е, в змозі сплачувати за комунальні послуги, дозволити собі е, володіти нерухомістю у подібних будинках. Це аж ніяк ані соціальне, ані е, житло економ-класу.